21 жовтня 2137 року до нашої ери перше описане повне сонячне затемнення в Китаї. 1665 року гетьман Іван Брюховецький підписав у Москві міждержавний договір з московським урядом, так звані «Московські статті», за якими визначалися взаємини козаків з Росією. Статті значно обмежували політичні права України, посилювали її військово-адміністративну і фінансову залежність від московського уряду. Згідно з цим документом, вибори гетьмана мали проходити лише з дозволу царя і в присутності московських послів. В Україні збільшувала кількість російських військ. 1879 року американський винахідник Томас Алва Едісон випробував свою першу лампу розжарювання з вугільною ниткою. 1897-го у Миколаєві почав працювати Чорноморський суднобудівний завод. 1923 року відбувся перший політ радянського літака Ант-1 конструкції Туполєва. В цей день 1975 року радянська станція Венера-9 стала першим супутником, запущеним на орбіту Венери. 1993-го на Всеукраїнському православному соборі Володимир Романюк обраний патріархом Київським і всієї Руси України, Української православної церкви Київського патріархату. 1994-го Академія російського телебачення заснувала щорічну премію «ТЕФІ», що присуджується за досягнення в галузі телевізійного мистецтва. 2002 року президент Іраку Саддам Хусейн оголосив загальну амністію. Протягом 48 годин звільнено більшість ув'язнених, в тому числі політичних. Це зробили для згуртування всього населення країни напередодні можливої військової операції США проти Іраку. 21 жовтня народилися 1672 року Пилип Орлик, гетьман України, в 1710-42 роках. До того, з 1702 року генеральний писар, найближчий соратник Івана Мазепи. Намагаючись здобути собі підтримку, в 1710 році Орлик склав пакти й конституції прав і вольностей війська Запорізького, уклав зі старшиною та запорожцями угоду. Документ, який пізніше дістав назву «Конституція Пилипа Орлика» або так звана Бендерська конституція. 1833 року народився Альфред Нобель, шведський хімік, інженер, винахідник, зокрема динаміту, громадський діяч, філантроп, засновник Нобелівської премії. На його честь названо синтетичний хімічний елемент Нобелій. 1900-го Поліна Нятко, українська акторка театру і кіно, народна артистка України. Із 1920 року працювала в Українському драматичному театрі імені Франка. За роки театральної діяльності виконала багато ролей, що увійшли в золотий фонд української радянської культури. Зокрема, Беатріче в комедії Шекспіра «Багато галасу даремно», Мавка в лісовій пісні Лесі Українки, Катерина в п'єсі Корнійчука «В степах України».
1917-го Дізі Гілеспі, американський джазовий музикант, композитор, визначний трубач, співак, керівник ансамблів та оркестрів. Разом зі своїми партнерами стверджував новий стиль джазу – бібоп, не пов'язаний з танцювальною музикою, заснований на віртуозних імпровізаціях солістів і складних темах. У 1928-му народився Реднер Муратов, радянський актор театру і кіно, відомий зі стрічок «Джентльмени удачі», «Максим Перепелиця», «Щит і меч», «Золоте теля».
А ты зачем бежал?
Все побежали. И я побежал.
У тебя какой срок был?
Один год.
А теперь еще три припаяют. Побег, статья 188.
1945-го Микита Михалков, російський радянський кіноактор та кінорежисер, володар Оскара 1995 року за кращий іноземний фільм «Стомлені сонцем». Також зняв картини «Раба кохання», «Рідня», «Очі чорні», «Урга», «Сибірський цирульник», «12». Як актор відомий за стрічками «Я крокую по Москві», «Жорстокий романс», «Стомлені сонцем», «Статський радник», 12. У 1958 році народилася Ольга Герасим'юк, українська тележурналістка і політична діячка. На 1+1 вела програму «Без табу. Хочу і буду». В 1967-му Дмитро Гордон, український журналіст. З 1995 року головний редактор газети «Бульвар», згодом «Бульвар Гордона». Також пробує себе як співак і телеведучий. У 1971-му Денис Глінін, український музикант, ударник гурту «Океан Ельзи». За православним календарем 21 жовтня День Ангела відзначають Варлам, Василь, Віктор, Володимир, Дмитро, Єлизавета, Іван, Марія, Надія, Микола, Павло, Петро, Таїсія та Тетяна.